Добрий день, малята! Діти, послухайте уважно віршик та спробуйте здогадатися, про яку квітку йдеться у вірші. У промінцях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Так, малята, вірно, це підсніжник. Пропоную вам його зробити. Для цього нам потрібно три смужки зеленого кольору, три листочки зеленого кольору, три зроблених квітки з ватних дисків, чотири півкулі, теж зроблених з ватних дисків. Ще потрібен нам клей, серветка та пензлик. Ще нам потрібен синій картон. Беремо пензлик, беремо смужку, перегортаємо її, наберемо на клей на наш пензлик і починаємо його наносити. Кладемо пензлик, беремо смужку і починаємо її перегортати і ось так кладемо на синій, синій картон. Тепер беремо серветку та притискаємо ось так. Кладемо серветку. Тепер останні смужки теж робимо з ними, що із цією смужкою. Тепер беремо пензлик, знову набираємо на нього клей і вже будемо намазувати наші листочки. Ось так. Кладемо і беремо листочок. І ось тут Прикладаємо його серветочкою. І так далі, з останнім. Увага! Тепер беремо наш пензлик, набираємо на нього клей і робимо крапочки. Ще набираємо. І ось тут робимо крапочки. Ще і тут. Кладемо пензлик і беремо наші квіточки. І ось так перекладаємо, притискаємо їх. Ось так. Другу квіточку ось так. І останню. Тепер беремо знову наш пензлик, окунаємо його в клей і робимо вже крапочки ось тут внизу. Ось так. Кладемо пензлик і починаємо брати півкулечки. Ось так накладаємо та притискаємо слідуючу. Ось так. І останнє робимо те ж саме. Ось такі підсніжнички в нас вийшли. Зробіть і ви їх. Чекаю ваших робіт. До побачення, малята!